Шкибіді дап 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 дап. Yes, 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 yes. Шкибіді дап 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 дап. Yes, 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 yes. Das Mastali тип. Шкибіді дап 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 дап. Ай. Шкибіді дап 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 дап. Yes, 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 yes. Шкибіді дап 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 дап. Yes, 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 yes. Шкибіді дап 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 дап. Yes, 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 yes. Надо одного скибиди туалета поймать на изучение. І ТВ-менов, і спікерменов создать. Бо це не діло, що ми одні тут б'ємось. Це точно. Yes, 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 yes. М. Э, впустіть! Я- Ай! Відкривай йому. Нащо? Вони ж нас уб'ють. Та ні, цього, що без туалета е, заберемо. Дякую. Ей, шкібіді, доп, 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 доп. Стопе, як я літаю? Хтось знає? Надо відкрити дверку йому. Да, вона. Іди, іди сюди. Не бійся, ми тебе не будемо убивати. Сідай сюди. Ай. Тузик йому дамо. Та да, у мене дома стоїть. Тобі повезло, ми скоро тобі тубзик дамо. День і по тому. Ну що? Дали тобі тубзик. Дякую. І балакать тебе научили. Я вам допоможу перемогти цю війну. Можете на мені хоч опити ставить.
А от опити ми та- на тобі не будемо ставити. Ми тебе переучимо, і ти будеш агентом під прикриттям. І ти типа свій, но в один момент маєш самого главного е, убити. Добре, можете, будь ласка, пушок поставити мені, бо я не зможу його убити без оружия. Пушки завтра поставимо. Скоро буде темно, через п'ять годин. Тобі треба поспати, тобі завтра треба буде багато сил. Завтра я йду. Ночью. Добрий ранок. Добрий ранок. Поставте, будь ласка, пушки, щоб я міг допомогти вам. Добре. Я тобі поставлю пушки. Так. Ну ми тобі пушку не слабо поставили. Дякую. Ми тобі ще сьогодні фонарик поставимо і взривчатку. Якщо вокруг тебе буде багато людей, щоб я натиснув самоуничтоження і взорвався. Давайте. Щоб ти міг її кинуть в скибіді ученого. А лучше скибіді ученого з пушки. Тільки вона тиха, ніхто не почує. А потім ночі, коли усі спатимуть, в Джимена замінуєш. Ми тобі установимо взривчатку, щоб ти замінував його. Добре. А що це таке? Вона, як ти з ним зможеш осліпити. Но ми можемо поміняти, щоб воно було щось типа излучення тівімена. І очки тобі ще дамо. Ми тобі поміняємо. І ось очки наділи. А на що ви поміняли мені фонарик? Ну ти подивись.
У нас є лінзи, е, а у тебе очки. Ти не восприимчив на це світло, як тівімен. Ти тепер як тівімен можеш осліпити когось. Но це колір самоуничтоження. Ти зможеш заставити любого іншого скібідіста самоуничтожитися. І ще ми тебе прокачаємо. Ого, ви мені ще й динамік поставили, та ще й такий великий. Да, ми передумали взривчатку ставити. У тебе тепер є тівіменов способність. Наша сама сильна пушка, яка у нас тільки була, і дуже велика колонка. Завдяки цього всього ти зможеш уничтожити Скібіді Джимена і Скібіді ученого. А на твоїх друзів ми кинемо все-таки взривчатку. Чи пристрелить їх? Та робіть з ними що хочете. Я тепер, я тепер за вас. О, а у вас є балаклава? Ні, можемо таку пов'язку на рот зробити, ти зможеш балакати, на тобі буде тепліше. Бо коли ми тебе доробимо, там уже буде трохи холодновато, зима настане. Так е, давай дамо тобі цю штуку. Давайте. Капець, прикольно. Я тепер а вот самим сильним. Я ученого виграю. А тут а можна кольори міняти? Ні, ну тобі знадобиться тільки червоний, він самоуничтоження робить. І усі шкібдісти, в яких немає очків, будуть самі себе смивати. І ти точно за нас будеш? Та точно, точно, неси. Неси, прорвемся. Ну ладно. А, так. Ну що, ти готов? Да. У нас є один шкібіді туалет. Твій брат, звісно, ну ми можемо тобі його кинути, щоб ти попробував свою пушку. Ну давай. Тільки я уйду отсюда, пожалуй-ка.
Ай, больно. Ударився. Ну, вкидайте шкібдіста. Ду. Ду. Шкібдіста запускай. Так. Так. Обавий пушку. Чо, гад, не стріляй. Нічого так. Е. Тубзик разлетался вообще. Хорошо. Ду. Так. У вас тут скло? Я думав, іти вже іще рано. Продолжение в следующей серии.